30 березня о 2 годині ночі на лінію 102 зателефонував мешканець Городенківської громади та повідомив про викрадення автомобіля.
Заявник розповів, що він залишив свій транспортний засіб біля АЗС, що в обласному центрі. Чоловік вийшов на декілька хвилин у справах, а коли повернувся, авто вже не було. За словами заявника, ключі від автівки знаходилися всередині відчиненого автомобіля. Правоохоронці негайно розпочали невідкладно оперативні розшукові заходи.
Після оперативно-розшукових дій правоохоронці затримали зловмисника. Ним виявився 32-річний мешканець Івано-Франківська.
Невдовзі на одній із вулиць міста патрульні поліцейські виявили викрадений транспортний засіб. Самого зловмисника поліцейські затримали за місцем проживання. Йдеться про 32-річного мешканця Івано-Франківської територіальної громади. Автомобіль вилучили та після проведення слідчих дій повернуть власнику. Фігуранта затримано в процесуальному порядку за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України.
Правоохоронці вкотре нагадують автовласникам не залишати транспортні засоби без нагляду та відчиненими. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».